Подільський, то під ліс висипали, то під поле висипали, то сюди далі. Далі, значить, громадяни, які роблять ремонти в жилих будинках, вивозять пластики, гіпсокартони, в общем, все, що не є. І дехто хотів, там і висипав. Ніякої там людини, яка була, як я їхав до вашої знімати, що просто там висипали. Потім ті, що там збирають металолом, ті так називаємо заробітчани, вони це все підпалюють там. Де горить сміттєзвалище, дзвоню Олексію, викликаю та пожарну, чуть не спалили той білянський ліс, гіляками билися, що мали. Да, вони поклали кусок сітки для того, сітку вкрали. Далі посадили 6 рядків акації, спалили їх. Вона згоріла, значить, сюди. У цей бік сюди вже зробили десь у 86-му, 7-му роках рекультивацію на 8,2 гектара, посаджений ліс. Ну він теж там, значить, прийшлося у грудні місяці, значить, вивозити то все сміття звідти, опять з комунальним хазяйством, перекопали це все, а що ви думаєте далі? <clears throat> Сьогодні виходить безпреділ. Їдуть у п'ятницю з Ямпільського базару і зліва і справа з тих бусів вилітають всі мішки з мусором. Вилітають всі мішки з мусором. Коли поклали людей, значить, з прицепом, прийшли до границі з Підрахівською сільською радою, звідси почали від Ямполя, назбирали один прицеп мусору, значить, весною, висипали, дійшли до границі, вертаємося назад, знову ті мішки валяються далі. Воно сьогодні на території громади. Тоді його перегортали, ті, що металолом вибирали, нагорнули, зібрали. Після того, да, прийшов бульдозер, ми там привезли його. Він взяв, позагортав то трохи і знов навіть сиплять на дорозі. Тому що була відповідальна людина, яка там чергувала, то вони б сказали, що їдь туди во. А він приїхав, що він має їхати ще 50 метрів далі висипати в той яр? Висипав на дорозі. От це воно все і приводить, розумієте? Воно існує там десь років 50, то сміттєзвалище. Воно починалося ще звідси від ліска, з гори. Ну, я кажу, 8,2 гектара. Сільгоспхімія ще була в районі, покійний Віталій Федорович Романенко був керівником. Почистили у Гальжбіївці ставок, брали землю, все це розрівняли, затрамбували, засипали землею зверху. 8 гектарів. А це лишилось там далі. <clears throat> І розумієте, сьогодні, от там нема, значить, і сьогодні Анатолій Володимирович Люб'язно міський голова. То комунальне хазяйство, значить, Ямполя брало гравій і ремонтувало дороги в Ямполі.
А коли треба було, значить, казав він Сидоренко Володимир Геннадійович, я це казав. Коли він взяв, значить, Кіровця, погрузчика, взяв техніку, щоб позасипати ями на дорогах. Органи наші, значить, спинили цього погрузчика на Могильовській трасі з цими машинами, з тракторами, з гравієм, забирали документи водіїв і так далі. І считали кубки по селу, чи я Сидоренко не вкрав гравій. Розумієте як? Ось це воно й доходить сьогодні. То якщо сьогодні треба <clears throat> засипати цих 10 чи 20 ям, підправити дорогу, то сьогодні сільський голова має повідомляти, що я буду брати на території громади, що я маю брати гравій. Розумієте? Коли в другу сторону, значить, забирається без повідомлення. І це за межами населеного пункту, і я, як сільський голова, сьогодні не я, то другий, ми до цього не маємо права, бо воно за межами населеного.
Чекайте, за межами
Ми не в межах, за межами населеного пункту, а в межах територіальної громади. Так.